Ну, програли гру, хоча це була для нас гра сезону. Вирішувалась, збережемо чи не збережемо. Але ще так вийшло, що в нас стикові мя- матчі будуть з команди другої ліги. Будемо готуватися до, до перехідних ігор.
Е, Не все від вас залежало у сьогоднішньому матчі, саме сьогодні, тому що і результат з іншого е, боку. Що не вдалося? Здавалося би, команда відкрила рахунок.
Е, Від нас залишили. Якщо б ми перемогли, ми б е, залишались без стикових матчів у першій лізі. А так, е, ну, що з- помішало? Помішало. Гарно, е, ми десь не допрацювали, десь не допрацювали на стандартних положеннях, але ми забили за, за, зі стандарту, але й пропустили два, три м'ячі зі стан- за стандарту. Так, в принципі, ф- потім вже побіжали е, забивати, отримали ще один м'яч. Але ну, будемо готуватися до. Не вдалося вирішити там задачу сьогодні, але будемо готуватися до стикових матчів.